У Миколаєві стартував новий формат онлайн-спілкування очільників громади та місцевих комунальних підприємств з містянами. Першим у прямий ефір вийшов директор Миколаївводоканалу Борис Дуденко. Він розповів про тарифи, ремонт мереж і покращення якості води. Такі зустрічі планують зробити регулярними. Деталі у сюжеті.
Керівник Миколаївводоканалу Борис Дуденко вийшов у прямий етер, аби озвучити основні проблеми, окреслити напрями роботи та відповісти на актуальні запитання містян. Онлайн-зустріч відбулася за дорученням міського голови Олександра Сєнкевича у межах нового формату публічного діалогу між комунальниками та громадою. Одна з ключових тем етеру – тарифи на воду.
Сьогодні в нас йде плата саме за послугу. Вона йде не за воду, не за каналізацію, а саме за послугу. Що це означає? Це означає, що ви платите за те, щоб доставити воду в ваші домівки, а потім цю воду, коли ви її використали, забрати. Для цього працює колектив підприємства.
Попри те, що тариф не змінювали вже 3 роки, витрати на електроенергію, пальне та реагенти суттєво зросли, каже директор підприємства.
За цей час всі витрати, які сьогодні йдуть на електроенергію, на заробітну платню, на матеріали, на паливно-мастильні матеріали, вони всі виросли в два, навіть в три, в чотири рази, таке інше. Але тариф не змінюється. І на сьогодні компенсація цієї різниці, яку потрібно витрачати для того, щоб доставити воду до ваших осель, а потім забрати у вигляді каналізації, компенсація за ці всі витрати зараз іде з міського бюджету.
Також ключовим питанням зустрічі стало централізоване водопостачання. До кінця літа планується покращення якості води завдяки будівництву нового водогону. Але повноцінне вирішення проблеми можливе лише після зведення нових очисних споруд.
Цим питанням займається, хочу сказати, постійно Сєнкевич Олександр Федорович, міський голова, Віталій Олександрович Кім. На всіх рівнях, це і міжнародні зустрічі, це і робота з центральною владою, і маю надію, що ми вже на фінальному етапі щодо прийняття рішення по побудові нових очисних споруд.
Серед технічних аспектів обговорювалися причини погіршення якості води, зокрема у мікрорайоні Кульбакіне. Основна причина – відкладення іржі та руйнування старих труб після запуску в систему солоної води у 2022 році. Це був вимушений крок через зруйноване водопостачання після російських обстрілів.
І, на жаль, ця ситуація, вона має досить ще відкладений ефект такий має, що наші труби, вони просто постійно, постійно тепер руйнуються. І ця ситуація, на жаль, вона продовжується.
Ми намагаємося якомога більше мити мережі, але мережі застарілі, і те, що несеться до нас в домівки, те, що несеться в наших кранах, ну так, воно, на жаль, сьогодні має таку історію.
Щоб покращити ситуацію в місті, у Корабельному районі реалізується масштабний проєкт заміни водопровідних мереж за підтримки уряду Данії.
Повністю заміна мереж в Корабельному районі. Заміна мереж, потім там іще буде включена система моніторингу витоків, моніторингу того, що ми споживаємо, для того, щоб зменшити наші втрати і для того, щоб 100% обліковувати воду.
Цей досвід планують поширити й на інші райони міста. Водночас директор наголошує, процес тривалий і не обходиться без тимчасових незручностей.
Досить багато роботи і досить такий серйозний компонент. Плюс це буде спричиняти деякі незручності, тому що не завжди десь 50 на 50, можливо, навіть більше в сторону 60-70% заміна мереж відбувається відкритим способом, а це незручності для проїзду, незручності для проходу, десь бруд, десь пісок, десь глина і таке інше.
На завершення етеру Борис Дуденко закликав містян активно долучатися до діалогу. Онлайн-зустрічі планують проводити щомісяця або частіше, залежно від кількості звернень. Запитання можна надсилати в особисті повідомлення сторінок Миколаївводоканалу у Facebook та Instagram. Олександр Толматович, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».